Всім привіт! Завершився матч української прем'єр-ліги між Динамо Київ та Кривбасом три один на користь підопічних Олександра Шовковського. Давайте розберемо цей матч по порядку. І розпочнемо зі стартових складів. Київ мене трішки здивував. три чотири три. Юрій Бущан, звичайно, в воротах. Е, Попов, Сирота, Дячук, центральні захисники, Бражко, Шапаренко, півзахисники. Далі. Владислав Дубінчак, Тимчик по флангах. Ось вони в ролі латералі діяли, до атак підключалися, в захист сідали відпрацьовувати. Висовка, Баєв, Ярмоленко та Ванат у нападі. чотири два три один у команди Юрія Вернидуба, Хома в воротах, Стецьков, Сентіні захисники, Бандера, Дібанга по флангах, Вакула, Твердохльоб центральні опорні півзахисники, Максим Луньов центральний атакувальний півзахисник, Кузик, Камчиновський по флангах та Соса в нападі. Давайте по матчі. Київське Динамо майже не пропустило на першій хвилині, там у Кривбаса був хороший момент, але браво Георгій Бущан, який взяв доволі таки важкий удар. А потім це дало киянам стимул, і вони Ярмоленко зробив пенальті. Владислав Ванат на четвертій хвилині пенальті ідеально реалізував, відкривши рахунок у матчі. А потім ще й Микола Шапаренко додав на шостій хвилині ідеальний прохід Миколи, ідеальне виконання, суперкрасний гол, два нуль на користь Динамо Київ. І після того Динамо віддало ініціативу Кривбасу, і Кривбас забив гол на дев'ятнадцятій хвилині, Твердохльоб з передачі Дібанга один м'яч відквитав. Взагалі, тобто, що перші хвилин десять повністю за Динамо, то після двох забитих швидких м'ячів кияни віддали ініціативу криворіжцям, і криворіжці, по-перше, один м'яч вже відквитали, там навіть моменти були, що взагалі два два зробити рахунок. Динамо взагалі було дуже важко. У першому таймі Кривбас навіть мені сподобався більше. А ось у другому таймі, вже підопічний Олександра Шовковського мені дуже сильно сподобалось. Динамо Київ дуже класно розпочало другий тайм, дуже класно. І хороші були нагоди, щоб забити гол. Ось. Ну, все-таки на вісімдесятій хвилині Владислав Дубінчак дуже красивий гол забив, там ідеальна комбінація. Волошин головою скинув на Дубінчака на порожньому. Там супер розіграло кияни. Майстер-клас. Гол Динамо Київ, третій, це майстер-клас. Ідеально. Тимчик, якщо не помиляюсь, там подавав штрафний майданчик. Якщо я не помиляюсь, звичайно ще. Волошин головою скинув на Дубінчака, Дубінчак порожні ворота з близької відстані забив третій, де-факто поставив крапку в матчі, тому що кияни справді другий тайм були краще за Кривбас. Микола Шапаренко вважають найкращим футболістом, він забив дуже хороший м'яч.
Я би виділив би, знаєте кого? Я би виділив би Андрія Ярмоленко, Андрій сьогодні супер, Ванат. Ну, в принципі, сьогодні Шапаренко, Ваната, да і Бущана я би виділив, тому що Бущан на першій хвилині який сейв. Ну, Твердохлєб у Кривбаса, да, Твердохлєб і забив, і в півзахисті там підчищав, тому Твердохлєб найкраще в Кривбаса, а в цілому найкраще я, напевно, вибираю а, Миколу Шапаренко. Він і забив, він і людина така творча. І клас, клас. А, ну, ще й Ярмоленка я би виділив би. Ну, ось. Дуже класний матч. Ну і Дубінчак також непогано також забив. Дуже красивий гол. Ось Владислав Дубінчак. Якщо по статистиці, то п'ятдесят два на сорок вісім це володіння, десять ударів у київського «Динамо», тринадцять у Кривбаса. Тобто Кривбас більше пробивав. Але зі своїх десяти ударів кияни наколотили аж три м'ячі, а Кривбас лише один. Тобто, але в Кривбаса були хороші нагоди, друзі, десь киянам і справді пощастило. В цілому цей матч плюс-мінус рівний, і десь краще відрізками був, був, був київський «Динамо», відрізками був кращий Кривбас, відрізками «Динамо», але цими відрізками кияни краще скористалися і таким чином перемогли три один. І, напевно, це перемога «Динамо» абсолютно по ділу. Особливо в другому таймі кияни повністю переграли криворіжців і, на мою думку, «Динамо Київ» абсолютно справедливо сьогодні перемагає і здобуває останню перемогу у себе вдома у цьому сезоні, здобуває дуже важливі три залікові бали. Да, ще «Динамо Київ» чемпіоном не стане, але все-таки перемогти в кінцівці сезону на власному полі це завжди приємно. І ця перемога киянам точно надасть стимул у наступному сезоні. Я думаю, що київське «Динамо» в наступному сезоні буде дуже сильно злим. Е, ну, я маю на увазі злим, е, голодне «Динамо Київ». «Динамо Київ» дуже сильно голодне до титулів. І ось ця перемога над Кривбасом, да, над Рухом буде гра, і кияни захочуть перемогти і Рух. Ну, про цей матч поговоримо на наступній неділі, це заключний тур Рух Динамо. Тобто кияни хочуть, голодні кияни до титулу, і їм дуже важливо завершити кінцівку з перемогами, щоб це надало, їх, надало їм натхнення. три один, шістдесят шість балів у Динамо, плюс сорок три різниця. У Динамо Київ найкраща атака, як бачите, сімдесят збитих м'ячів. І навряд чи Шахтар наздожене киян. Ось, тому Динамо Київ точно буде команда, яка не найзабивніша була. Ось, а, ну, а Кривбас що? Кривбас третій і М, да, існує, напевно, мала ймовірність того, що Дніпро, якщо виграє два матчі підряд, і Кривбас ще в останньому турі програє, да, і плюс там по різниці дніпряни ще й випередять. Тоді, можливо, так. Питань немає. Але це можливо це? Ну, подивимось в майбутньому. Подивимось, мої любі-любі друзі. В будь-якому випадку Динамо Київ вітає всіх вболівальників київської команди з е- перемогою. Вболівальники Кривбаса. Ну, а впадати в депресію точно не треба. Ваша команда і так казку створила. Думаю, в Кривбас ніхто не вірив, що вони будуть в Єврокубках, а Кривбас вже точно кваліфікувався в Єврокубки. Це факт. Я вітаю Юрія Вернидуба, він написав у Кривому Розі історію. Ну, а підопічних Олександра Шовковського вітаю з перемогою. двадцять одна перемога у Динамо, три нічиї, п'ять поразок. Але кияни супер. Тут по грі кияни супер. Питань немає. Динамо Київ Кривбас три один, з вами був Шесть Данило. І ще раз всіх вболівальників Динамо Київ хочу привітати з перемогою. Друзі, ви бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Ось, тут бережіть себе, всім до побачення, всім пока.